Друзі, вітаю вас! Вітаю! 5 хвилин, понеділок, я Олексій Ляшенко. Зайдіть на дві сторінки в Facebook, зайдіть ось тут в спільноту, в розділ «Спільнота». Також тут в опису є посилання на мій телеграм-канал Ляшенко Головне. Зайдіть, там скрізь розташований наш черговий звіт за наші дві останні передачі нашим воїнам всього того, що ми збираємо, допомагаємо і пришвидшуємо нашу перемогу. Величезна всім подяка, величезна подяка. Я хочу подякувати Роману Кашкарову, Монобанк, Остапчук Ользі, Грицак Валентині, Лепеленко Алі, Слободян Андрію, величезна подяка Андрію вам. Також хтось о 4:33 Монобанк і ще пані Наталія, яка просила не називати її прізвище, але ім'я я просто повинен назвати. Тому пані Наталя перечислила навпіл ЗСУ і на підтримку каналу. Моя подяка особиста вам на підтримку каналу. Заходьте, друзі, дивіться. І пішли ми далі. Пішли ми далі. Дякую всім спонсорам. Не можу не подякувати. Ввечері ми поговоримо. Хто прийшов, хто пішов, поговоримо про це. Всім велика подяка за підписку і за все. Давайте все. Така офіційна частина оголошень закінчена. І президент вчора був в Роботіну. Ви не, ну, це тяжко уявити. От, да, коли сидиш вдома, ну, ще можна якось уявити, коли йдуть обстріли, коли люди ховають. А коли ти ніколи цього не бачив, ти не зрозумієш, що таке Роботіно, ти не розумієш, що таке Угледар. Ти знаєш, що це погано, ти десь відчуваєш, що погано Бахмут, але що це таке, зрозуміти це неможливо. Це неможливо зрозуміти з Лондона, з ресторана, де з Мішуткою і дочечками там випиваємо по 100 грам и гадим на Украину. Мы же российскоязычная семья, да, Порошенко, русскоязычная семья, мы говорим по-русски. И Мишутка то русский, только пахан там в Украине бабки косит, так же ж он сказал, да? Або це неможливо уявити, коли ти з героєм аеропорту Жуляни, Кривоносом, герой аеропорту Жуляни, там зустрічаєшся, базікаєш про президента, про якусь там війну, що то тут у нас, да? Може, й хильнули трошки, це неможливо зрозуміти, тому що ці люди не бували в Роботіно, вони не бували в Авдіївці, вони не бували в Бахмуті, вони не бували в Лисичанську, вони не були ніде. Ніде ці люди не були. Вони були в Лондоні, вони були в Жулянах, машини відправляли. Ну, я не знаю, вони ще там пишуть в «Економісти», ще щось. Ось це роблять ці люди. А президент у нас зустрічається з воїнами, зустрічається з пораненими. Хтось бачив їх в шпиталях? Я ні. Ви бачили? Я не бачив. А президент радиться з військовими, радиться з людьми, радиться з родинами загиблих. Ну, це неймовірно. Після відвідин Роботіна, да, точки, нульової точки, я зараз про це ще повернемося до цього, президент провів нараду, ну, щодо безпекової ситуації в Запорізькій області. І там призначив голову обладміністрації, да, військової обладміністрації, да, Федорова. Далі він побував в Дніпропетровській області, в рідному місті Кривий Ріг. А ось тепер я хочу просто мовою оригіналу. Це пишуть наші військові. Це пишуть наші військові, але вони пишуть на російській мові. Я не хочу коверкати, я не хочу перекладати і так далі, і так далі. Ось дивіться, про Роботіна в день приїзду президента на позиції від командира роти, який там сидить зараз. Ось що він написав російською мовою, вибачаюсь. Верховный приезжал к нам прямо в горячую точку. Для справки, чтобы заехать и выехать в Работино, надо хорошо так прокачать удачу. Це командир роти, нашої роти, роти українських військових, яка знаходиться в Работино. Прокачать удачу. Потому что большой риск попадания дрона или арти. Ви понимаете, там небезпеку, там нічого не може допомогти. Там просто, просто на удачу їдеш. І президент поїхав, хоча я, ви знаєте, що я просто вже перестав сварити, а що, а хто я? А хто я такий, хто ми такі? Президент вирішив, він робить. Потому что большой риск попадания дрона или арты. Это не населенный пункт, а сплошные руины, которые простреливаются со всех сторон, так как находятся в кармане. Еще один наш тоже військовий ветеран, да, за Україну у нього такий шеврон. Ну, тут трошки матюків, я не буду казати матюки. І він написав, тут також російською мовою чомусь. Может, вы уже забыли, но мы тут все в дичайшем, ну, в дичайшем, да, от того, где был Зеленский. Наша бригада держит позиции возле Работина. И мы как никто понимаем, где он был. Это просто, ну просто всем. От хто туди може поїхати? Хто туди може поїхати? Він зустрівся з хлопцем, поспілкувався, нагородив. Людина, яка була в Бахмуті, людина, яка була, ну, скрізь була. І хтось щось буде казати. Я просто дивлюсь, і бо ці люди, що пишуть там, знаєте, вибачте, я навіть не скажу з дивану, з унітазів, це чоловіки, так, та? А жіночки, які не можуть попрати Щось, нагодувати родину і починають щось писати, якісь злі жінки, якісь вони... Я просто... А про що з ними сперечатися, друзі? Ну, це правда, не треба опускатися до їх рівня. Ось до рівня п'ятого каналу. Ось дивіться, що він пише. Ну, я от просто, ну, хоч хтось може з них думати. П'ятий канал пише. Офіс Зеленського забороняв Залужному їздити на передову і спілкуватися з військовими. Амба, це занавес. Занавес всього. Вчора йому забороняли Залужному їхати, позавчора, тиждень назад. Хто забороняв? Офіс? А що таке офіс? Там є Єрмак, скажіть, Єрмак забороняв. Хто з офісу забороняв? Подоляк забороняв? Скажіть, Подоляк. Може, Арестович коли був забороняв? Може, Арестович. Ну скажіть, хто з офісу забороняв Залужному їздити в війська? Він боявся, він боїться по цей час, він не їздить нікуди. Він не ходить в шпиталя до поранених. Ну що це? Ну, ви бачили десь Валерія Федоровича Залужного в шпиталі, де у хлопця нема двох ніг? Хтось бачив його там? Ну що ви починаєте? Ну будьте ж людьми, будьте ж українцями, будьте ж хоч трохи справедливими. Ну хоч трохи. Хоча це не до вас. Це не до вас. Йдемо, друзі, далі. Йдемо далі. Що у нас далі? А далі у нас, ну, приємна ситуація. Ви знаєте, приємна. Багато хто читав, але ми зараз трошки ще про це поговоримо. Це Лисичанск. Наші вдарили і попали класно по одному з розважальних закладів Лисичанська, який працює. Що пишуть опять росіяни? Що пишуть росіяни? І я просто насолоджуюсь. Ну, друзі, насолоджуюсь цим. Що це було? Давайте так, що це було? В одному з розважальних закладів зібрались на п'янку. Ну, ось росіяни пишуть. Це ми пишемо. На п'янку місцева окупаційна адміністрація, верхушка МЧС, прокурори, депутати, яких ніхто не обирав, також командири військових частин, російські ЗМІ приїхали там якісь там, ну не головні, але були. І от зараз російські ЗМІ намагаються видавати їх за мирних мешканців. Ні.
Ні. Ні, адміністрація в окупованому місті – це вже не мирний мешканець. І там повно, повно було російських солдат. Російських солдат. Так от, що пише Дмитрий Зименкин такой. Є у них военкор. Удар был не случайен. Наводчик однозначно был рядом. И можно много сейчас писать про ждунов, фільтрацію. Це вони пишуть про наших людей, про наших хлопців, про наших розвідників, про наших українців, які там ждуть. Вони їх називають ждуни і фільтрують їх. На самом деле ждунов гораздо больше в далеком российском тылу. Ну, наконец-то! Наконец-то они что-то почали думать, нежели на Донбассе. Речь о другом. Эта трагедия должна стать раз и навсегда напоминанием жителям прифронтовых городов, да и не только прифронтовых. Не должна, не повинна. Ця ситуація не повинна бути нагадуванням. Вони повинні там збиратися, вони повинні святкувати дні народження, там все що угодно, і побільше збиратися, збиратися там. Ну, ми їх привітаємо з цим. Наші хлопці їх привітають з цим. Особенно тем жителям, депутатам, должностным лицам на освобожденных территориях, на которых и так охотится ГУР. Буданов, держи краба. <laughs> Не собираться в одном месте, не собираться в одном незащищенном месте, облегчая врагу, це вони нас врагами називають. Та ви не враги для нас, ви для нас слякоть, мерзость і покидьки. У іншого у мене нема для вас, як вас назвати. Ну, наслідки удару – це капітальні, капітальні наслідки удару. Так що, друзі, все нормально. Все нормально. Президент тут. Зеленський тут. Пам'ятаєте 25 лютого? Президент тут. Будь-які негаразди ми подолаємо. Будь-що буде. Все у нас буде. Все ми зможемо. І окуповані території. Бойтесь. Я би, звісно, хотів, щоб це було на російській території, там Курська область, там, можливо, Ростовська, можливо, Московська. Але, ну, поки що так. Дякую вам. До вечора. Ввечері ми поговоримо на цікаві теми. Україна переможе.